Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами за мої зимові снасті. На вулиці така погода, що і не поїдеш на відкриту воду, тому що риба вже не активна, і на зимову рибалку також криги немає. Мені пощастило минулого тижня з'їздити на рибалку на кригу, але вона була небезпечна, хто не бачив відео, воно є на каналі. І були питання з приводу взагалі снастей, і вирішив, поки така погода, вам розповісти, на що я буду ловити в цьому сезоні. Розпочати хочу з ось таких вудочок. Це новинка в мене в цьому сезоні. Нещодавно придбав в магазині Fish-Fish. Там зараз знижки новорічні, тому придбав собі ось таких парочку балалайчик. Це вудочки латвійського виробника, дуже прикольні, якісні. У них сама катушка руків'я виконана з дуже міцного такого пінопласту, і вони не так швидко тонуть. І навіть трофейна риба не зможе втягнути її на дно, і її буде видно дуже добре з-під криги, і ви зможете, навіть якщо вас утягне, з легкістю її знайти і висверлити, як у мене було в минулому році, декілька вудочок вкрало. Тому придбав ось такі. Бачите, така рожева і помаранчева. Вже оснастив їх жилочкою Gamakatsu. Ну, бачите, тут у мене 0,06 розмір. Саме на цю вудку в цьому сезоні я вже зловив свого першого карася. Ось такий легенький лавсановий ківочок. І ось така оснасточка. Раз. Пограли, пограли і поклали. Чик. І тут уже жилочка у нас вже йде 0,08 на другій вудочці. Ківочок по жорсткіше і мармишка відповідно важча. Це вже на такого крупного карася, який не такий обережний. Оснастка і, бачите, легше буде виважувати і не хвилювати, що він обірве вам вашу мармишечку. Жилкою Gamakatsu я вже ловлю другий сезон і хочу вам сказати, дуже задоволений як на простих класичних фідерних рибалках, так і на зимових рибалках. Останнє моє відео по класичному фідеру з річки Дністер, де я зловив коропа більше кілограма на поводочок 0,12, так само на цю жилочку. Вона витримала без питань і успішно пройшла тест. Оця жилка 0,06 також в цьому сезоні вже був спійманий чималий карасик.
І думаю, що в цьому сезоні ми ще побачимо, на що вона здатна і яких трофеїв нам вдасться на неї перетягати. Ще один великий плюс цих вудочок, вони йдуть одразу з такою підставочкою, що зручно, не треба там нагрібати кригу під низ, як зазвичай ми це робимо, або якісь палички я вирублював для того, щоб вудку підлаштувати ківочок, щоб було видно і вона не лежала на кризі, а була приподнята. Отак легенько собі ставимо, бах, і все зручно. Хоп, виставили собі натяжіння ківочку, і вудочка стоїть, і чекаємо на клювання. Рибку підсікнули, дуже, бачите, фу-фу, зручно. Відкинули в сторону, витягнули карася свого, підмотали і знову закинули. Також в цьому сезоні придбав ось такий штучний мотиль від Берклі в різних діаметрах, побільше і поменше. Він йде в такій олійці, виглядає, я вам хочу сказати, реально як натуральний мотиль. І буває таке, що мотиля дістати в гарної якості дуже важко. І тому можна використовувати ось такий штучний, він не бачите, такою колбаскою, рвати його на шматочки, ті, які вам зручно, і підсаджувати його до живого мотиля для того, щоб зробити таку об'ємну насадку. Буває, що карась хоче саме об'ємну насадку, велику, яку він бачить і хоче скуштувати. І давайте перейдемо до мармишок. У мене їх досить немало, різна кількість. В минулому році я ще використовував ось такі мармишки саморобні під карася, під боковий кивок. Але, на жаль, я всі пообривав в минулому році і в цьому році ще не встиг їх докупити. То ще буде час. А ось маленьких під балалайчиків в мене вистачає. Я в цьому році закупився. І ось такі шарики є. І, до речі, карасика піймав на такий самий шарик, але меншого розміру, вони в мене вже тут також викладені. Ось така у мене коробочка з цими мармишечками. Бачите, є різні, є і під окуня, і такі карася я ловив чорненькі, невеличкі, є побільше, але більшість всього на балалаєчки я ловлю саме ось на такі мармишки. Це кругленькі, кругленькі з маленьким гачочком. Ось так вони виглядають. Просто кругленечкі. Ось на оцю саму меншу я і піймав уже в цьому сезоні карасика. Ось вона, бачите, снаряжена на вудку.
Їх тут просто безліч. І така величка, ось вона. Закупився в цьому сезоні, бачите, ось такі. Ну і малі також були вікінг. Є також чорненькі. Теж буває, карась не хоче брати всякі сріблясті, то приходиться, щоб чорні також були в асортименті. Що ще є у мене в ящику? Взяв собі пару таких маленьких балансірчиків від компанії Rapala. Бачите, є ножнички, є спеціальний прибор екстрактор, щоб резинкою брати великі пучки мотиля під вудочку з боковим кивком. Це верхній відділ, також тут ці балалаєчки мої знаходяться, отут зверху. І бачите, є ще декілька кивочків і поплавочки. Якщо не хочеться ловити на кивок, також можна швиденько поставити поплавочок і ловити на поплавок. Ось такі маленькі, бачите, кольорові. І також ще є пару запасних кивочків. Це те, що стосовно верхнього відділу. Бачите, на ящик я показував, колись розповідав в своїх відео, наклеїв ось такий пінопласт, тому що він йде стандартно, без нічого, просто пластик, і на ньому холодно сидіти. А тут такий товстенький пінопласт, не пам'ятаю, з чого я його вирізав, м'який такий, і наклеїв, дуже комфортно сидіти. Що ще у мене є в ящику? Хоба! Давайте вам покажу. А в ящички тут у нас обов'язково є декілька пар перчаток, тому що я їх забуваю, так кидаю ящик і 100% не забуду. Бачите, ось такі перчатки. Тут у нас працює сенсор телефона. І ось такі непромокаємі перчатки. В минулому році весь сезон в них відрибалив, вам показував. Обов'язково теплий баф. Бо що погодки бувають різні, на кризі треба бути тепло вдягненим. І шапка, тому що завжди тут одна лежить, бо я можу забути їхати. Далі ось така вудка з боковим кивком. В минулому році рибалив нею, це Артурич мені підігнав. Далі діпер. Без нього також не виїжджаю на зимові риболовлі. Буває, дуже допомагає знайти рибу і успішно відловитись. Так, є ще така одна балалайчка маленька, прошлогодня спортивна. Далі ось така штука Годівниця під кригу. Купив і, до речі, ні разу не скористався. Треба буде спробувати. Бачите, 40 гривень. Зілля моє. Хто дивився мої минулорічні відео з зимової рибалки, той знає, що це таке. Ну, думаю, в цьому році також вам все покажу. Обов'язково шумовочка, вигрібати кригу. І ось така просто звичайна мотильниця з магазину. Це що стосовно моєго ящику. Ну і під усі балансірчики, то що я вам показав, у мене також є ось така вудочка. Це також ця латвійська, бачите, однієї фірми з цими вже йде з ківочком. Хова, бачите, ось такий ківок. Просто чудовенько буде працювати з цими балансирчиками. Також жилка Gamakatsu намотана, але вже діаметр 0,16, тому що хижа риба, вона не так боїться товстих жилок, і тут треба, щоб вона була міцна, щоб не перекусила. Будемо пробувати. Також не забуваємо за наколінники. У мене ось такі товстезні. Я в минулому році їх придбав і дуже задоволений. До цього в мене були звичайні такі флагмановські маленькі, і в них стояти на кризі довго незручно, коліна замерзають, і якщо вода виступає, так як було минулої риболовлі, ти вже колінами в воді. В цих такого немає. Дуже зручні і класно використовувати. Також придбав в цьому сезоні лідоступи такі, але ще не використовував, так в пачки кинув їх, що без ледоступів буває дуже важко пересуватися по кризі. О, такі силіконові м'якенькі. Стой, витягайся, бачите? Такі шипи на них. Ну, прикольна річ. Я вдягав вже на сапоги їх, вони вдягаються, все чотенько, але постійно ходити не треба. Отак кину їх собі в санки і буду катати. І забув вже сказати за санчата. Вже навіть не представляю свою риболовлю без отаких пластикових санів під снасті. Накидав сюди все, потягнув куди треба. Так само, якщо рибу зловив, можна сюди рибу накидати. Ящик кинув, бур, пишню в руки і пішов. Дуже зручна штука. Ну що, ось таке оснащення в мене на цей сезон. Використовуйте Правильно його і правильні компоненти, жилочки, мармишечки, вудочки, і ваші риболовлі будуть успішними. Ще раз нагадую, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйся. Попереду у нас багато крутих і цікавих риболовель. Підтримуй своєю вподобаєчкою і до нових зустріч, друзі. Пока! Всім привіт! І також прийшов час визначити переможця, хто виграв котушку ось на цьому відео. Нажимаємо старт, 1272 коментаря. Ого, немало. Підписка є. Це Андрійка 119 UK. Красава. Бачите, все є. Так що, Андрійко, будь ласка, якщо ви дивитесь, напишіть мені в любу із соцмереж або тут коментар під відео любим на Ютубі, і ми з вами зв'яжемося, я вам передам ваш приз. Всім дякую, хто бере участь в моїх розіграшах, і до нових зустріч. Пока!